Через що ж у вас виникає цей синдром самозванця? Ну, по-перше, ви не розумієте своєї сили, сили свого бренду, так? Чому ж саме вас потрібно обрати? І з цього витікає друге, що ви не розумієте силу і потенціал, користь і унікальність свого продукту, який ви даєте. Тому, звісно, ви обезцінюєте, так, знецінюєте його, вважаючи, що, ну, господи, що тут такого? Те, що я роблю, можна ж легко дістати, воно все таке ж доступне, всі роблять те, що я роблю. Ну і третє, найголовніше, ви не розумієте, як продати себе і свій продукт. І тут випливає страх, що, о Боже, якщо ж я почну продавати, то всі дізнаються, який я поганий спеціаліст. А ви просто не вмієте.